Спробуємо поговорити з Володимиром Мартиненком, експертом з питань безпеки, доктором філософії в галузі права. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, слава героям.
Пане Володимире, от е, не знаю, може це так само питання безпеки, але хотілося б все ж таки почути ну, вашу думку, от чому так різняться оці цифри втрат. Спершу президент заявляє в інтерв'ю Fox News одні цифри, зараз інші. Це, ну, просто ми якось, не знаю, намагаємось заплутати ворога, чи, чи з чим це пов'язано, чи якісь інші є причини?
Ну, тут досить важко говорити про цифри втрат, бо ми так само бачимо і чуємо достатньо різні цифри. Але давайте не забувати про те, що ми, війна – це так само є мистецтво обману, і е, я так думаю, що ввести в оману нашого ворога – це одна із тих задач, які є і для нашого військово-політичного керівництва, та й для військового, мабуть, в першу чергу. Але тут е, стоїть питання про інше. Тут стоїть питання про те, що е, президент говорить про те, що втрати є. Так, вони великі, вони достатньо великі. А, говорить про те, що ми пам'ятаємо кожного загиблого, і говорить про те, що а, ми маємо зробити абсолютно все, щоб вшанувати пам'ять а, загиблих героїв, а, тих, хто поклав голову за те, щоб Україна залишалась незалежною.
Ну так, це, це дійсно важливо. Мусимо пам'ятати, мусимо ну, дбати про, про, про збереження пам'яті про, про всіх полеглих захисників. Тоді дивіться ще момент, от щодо контрнаступу. Як, на вашу думку, могло трапитись так, що е, оці плани контрнаступу, як сказав президент, опинились на столі в Кремля ще навіть до того, як почався, почався контрнаступ? Ну, тобто, логічно ж, що відбувся якийсь злив. Я правильно розумію, чи, чи як це трактувати?
Я думаю, що ми не можемо тут недооцінювати ворога, ми маємо для себе розуміти, що ворог так само веде контррозвідувальні заходи і розвідувальні заходи. І в першу чергу він вводить оману наших розвідників, а з другого боку він намагається взнати про наші плани, про плани наших захисників. Це для себе треба розуміти, і треба розуміти, що Україна за всі ці роки незалежності, вона просто напічкана російськими агентами, російськими консервами і так далі. І звичайно, що планування будь-яких військових операцій, воно це досить великий об'єм інформації, досить багато людей задіяних у цьому процесі. І очевидно, що не всі, мабуть, вони є перевіреними, не всі вони, мабуть, тримають язика за зубами, якщо так досить м'яко сказати. А давайте пам'ятати про те, що росіяни намагаються у всілякий спосіб зірвати будь-які дії, пов'язані з обороною нашої країни.
Але от відносно цих гучних назв, відносно там контрнаступу, відносно ще чого-небудь, давайте пам'ятати про те, що кожної хвилини, кожної секунди наші захисники на передових позиціях, вони б'ють ворога. І якщо у них а, з'являється оперативна можливість, наприклад, звільнити той чи інший населений пункт, ту чи іншу територію, то вони це роблять без оголошення певних назв цим операціям. Вони просто це роблять. І давайте пам'ятати, що так відбувається постійно. Але ж у випадку, де їм треба відійти на більш підготовлені, на інші позиції, то так само е, наше командування робить усе, аби вберегти людей. І, звичайно, що війна – це не топтання на місце, це постійна динаміка, постійні зміни позицій, постійна зміна військової обстановки. І давайте пам'ятати, що росіяни так само роблять досить багато для того, аби зірвати плани наших сил оборони, наших захисників у звільненні тих тимчасово окупованих міст, де зараз є русня. Коли у нас скептики досить багато говорять відносно, там, наприклад, планів, невдалих планів минулорічного контрнаступу, то я нагадаю, що десь приблизно в той же час, тоді, коли ми мали вести контрнаступальні дії в великих об'ємах, і коли суспільство те очікувало, коли воно було максимально розпіарено інформаційно і так далі. Давайте пам'ятати про те, що був підрив Каховської гідроелектростанції, і мені здається, що це один із тих дій кремлівської окупаційної влади, яка, в принципі, яка зупиняла просування, бо тоді вони не рахувалися з втратами навіть своїх так званих солдат-освободителей, тобто окупантів. І тоді вода змила достатньо велику кількість і окупантів, і ще що, досить багато розмили і мінних полів. Тобто міни пішли разом з грязюкою, разом з водою в незрозумілому напрямку. Тобто фортифікаційні споруди були так само розрушені. Тому мені здається, що отут якось очікувати в планах в той чи інший якийсь рух, наприклад, ну, інформаційно ми можемо, але давайте не забувати, що будь-які просування на передових позиціях – це важка робота, пов'язана з кров'ю, потом, грязюкою, з втратами і з величезними зусиллями наших захисників, які докладають, аби відвоювати ті чи інші території.
Ви все абсолютно вірно говорите, пане Володимире, але ну просто це ж ну дійсно, якщо ми говоримо про перспективи, я все ж таки з вашого дозволу повернусь до ну до, до свого цього початкового питання. Так, коли ми кажемо, що е, росіяни знали про план контрнаступу ще до початку, то виникає питання, а коли ми дізнались про те, що вони знають? Бо якщо ми дізнались там про це вже постфактум, то тут питання до, знову ж таки, системи безпеки, так? Чому ми не дізнались про це раніше і розпочали цей контрнаступ?
Якщо ми знали про це раніше, то для чого було його розпочинати? І от, ну, от в цьому контексті, можливо, ви поясните, бо я, чесно, цього не зрозумів. Сказав президент, що, ну, зараз розроблений там план на, на подальших там військових дій, їх є декілька, і дійсно, ну, про це не варто говорити, тому що чим менше людей знає, тим ну, більше шансів реалізувати все в повному обсязі, але план контрнаступу пов'язаний зі зміною військового керівництва. От як, як ви можете це пояснити? Бо я, чесно, цього, цієї фрази навіть не зрозумів. Це що означає, що там, не знаю, Залужний злив? Ну, я зараз фантазую, але ну.
А, ну, давайте перше, давайте без прізвищ поки що говорити, бо це такі звинувачення відносно наших військовиків.
Ну, ні-ні, я, звісно.
Ми ж прекрасно розуміємо їхню вагу і їхні, їхні задачі, які вони виконували з надзусиллям. Давайте просто пам'ятати про те, що зміни, вони відбуваються, мають відбуватися постійно. І е, кожен із воєнних командирів, він е, великий професіонал своєї справи, але тим не менше вони е, підготовлені і заточені на певні дії. І в них відбувається так само, наприклад, вигорання, як і в нас, і в кожного з нас, і за ці два роки, а, вже більше, вже третій рік пішло війни, і в них, як і в нас, плавляться плати. Тепер питання. Якщо а, я бачу обстановку, давайте на моєму прикладі, обстановку отак, я бачу плани в діях отакі, я бачу, що треба оборонятися, бачу, що треба отуди наступати, а туди не наступати. Я при цьому, мабуть, очевидно, що при цьому треба, а, в тому числі тих, хто в цих процесах був задіяний менше, можливо, вони з іншою думкою, можливо, ця думка вона буде більш реалістична в цей період часу, можливо, це пов'язано якраз з цими кадровими змінами. Говорити про те, що була неефективність команди Генерального штабу, яка працювала до цього, ну, звичайно, що так не було, вона була максимально ефективна, і країна вистояла. Країна вистояла, ми два роки і від початку вторгнення можемо зараз навіть про це дискутувати в ефірі. А от відносно того, як іти далі, які рухи робити далі, оцінку тому ми зможемо робити вже після того, коли якісь рухи будуть зроблені. Тобто говорити про те, що воно буде більш ефективно, менш ефективно, мабуть, очевидно, що воно буде по-іншому. Очевидно, що заміна військового командування, вона тягне за собою в тому числі зміну тактику, зміну, зміну тактики, зміну підходів і так далі. Тобто говорити, що якась із цих тактик може бути ефективнішою або ні, ну давайте говорити і пам'ятати про те, що кожен, кожен раз ситуація змінюється. І відповідно, відповідно до неї треба змінювати і підходи. Тому, можливо, саме це мав на увазі президент. Можливо, там треба буде більш детально розшифровувати, але я би для себе трактував би отак.